Вітаю! Мене звати Вероніка. Я навчаюсь в Західнодонбаському професійному ліцеї. Та ми знімаємо відеоролик на тему професії, яку я обрав. Я свідомо обрала професію електрогазозварника, тому що вона в собі поєднує точність, майстерність і силу.
Я обрав цю професію, тому що люблю створювати щось власними руками. Мене завжди цікавили метал, механізми та техніка. Робота вимагає уважності, витримки та стійкості.
Я обрав професію електрогазозварника, тому що мені подобається робота з металом. Люблю робити щось своїми руками.
Я обрав цю професію, тому що вона дуже важлива і вона буде в подальшому дуже добре оплачуватися, і зварники цінуються у всьому світі.
Електрогазозварник займається з'єднанням металевих деталей, ремонтом і виготовленням конструкцій. Його робота – це створення надійних зварювальних швів, різання металу, підготовка поверхонь та контроль якості. Зварювання використовується скрізь: у будівництві, на заводах, у ремонту техніки та навіть у переплавленні металу.
Я обрав професію електрогазозварника, тому що це дуже важлива професія в нашому житті, тому що без зварників не будуть їздити машини, літати літаки та плавати кораблі.
Професія електрогазозварника – це шлях до стабільної роботи, розвитку та можливостей. Мені подобається, що я обрала саме цю професію та я хочу стати в ній справжнім майстром своєї справи. Дякую за увагу. Нехай кожен знайде свою улюблену професію, яка буде приносити йому задоволення і натхнення.